Гуляйполе – місто в Запорізькій області, засноване ще у кінці XVIII століття. З самого початку повномасштабного вторгнення населений пункт потерпає від постійних обстрілів. Російські військові вбивають мирне населення та нищать свідків історичних подій, архітектурні пам'ятки, яких у місті за 250 років його існування залишилось чимало. Вас вітає Запорізький центр розслідувань. Я Катерина Рождественська, а це випуск про зруйновані російською агресією пам'ятки архітектури в Гуляйполі. І, на жаль, про відбудову мова поки не йде. Однією з найвражаючих будівель у Гуляйполі є млин «Надія», який стоїть майже в центрі міста. Сергій Звілінський, голова Гуляйпільського відділення Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького, розповідає, що млин збудували ще у 1894 році купець другої гільдії Самсон Саксаганський.
Це був такий величезний проект в центрі міста, рівень великих повітових міст чи таких, де є залізниця.
Замовляв Саксаганський цей проект у Антона Ерлангера, власника фірми, яка будувала парові борошномельні млини по всій Російській імперії. Його звали борошномельним королем Росії. Він мав таке ж значення для загального розвитку агропрому, як сьогодні для України вже загиблий Вадатурський. Сергій розповідає, що до нашого часу збережених млинів цієї контори в оригіналі не перебудованих, не зруйнованих об'єктів мало лишилось. І цим він також цінний. Сергій каже, що у млина дуже цікава історія, а найцікавіше, що він працював до теперішнього часу і виконував свою борошномельну функцію.
Був він у власності Саксаганського до 1908 року, а тоді його купив Давид Ігонович Шредер, це німець-меноніт, землевласник, який під Гуляйполем тримав величезну кількість землі і був таким акулою гуляйпільського бізнеса.
За словами історика, Шредер скупив все, що тільки можливо в Гуляйполі, і цей млин також. Але в 1914 році вимушено продав його через націоналізацію і через те, що німецьке населення позбавляли майна, враховуючи Першу світову війну. Далі млин купило товариство «Кемах», яке складалось з місцевих гуляйпільських євреїв, і головою цього товариства був Міхель Кернер.
Це величезна купецька родина, одним із представників якої є Грицько Кернеренко, Герш Кернер, брат Міхеля, український письменник єврейського походження.
А вже у 1921 році млин націоналізували, а в 36-му згорів один із цехів, але виробничі потужності лишилися, і він продовжив працювати як млин. Працював і в Другу світову. Незмінним дійшов і до нашого часу, до 2022 року, коли вперше постраждав від російських снарядів. Зараз млин виглядає так. Численні руйнування від російських обстрілів, які стирають з лиця землі історію Гуляйполя. І реконструкція цій величній будівлі тільки сниться.